Доброго ранку, мої малята! Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Настрій супер, погода клас. До роботи всі, гаразд? Дітки, сьогодні до нас на заняття завітала гостя. Це дівчинка Оленка. Давайте з нею привітаємось і скажемо їй добрий ранок. Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про права дитини, які записані в документі Конвенція ООН про права дитини. Кожна дитина має право на життя, ім'я, сім'ю, любов, житло, свободу, здорове харчування, розвиток, медичне обслуговування, піклування, власну думку, друзів, освіту, відпочинок. Малята, уявіть, що ви щойно народилися, і щоб до вас звернутися, мама і тато довго вирішували, як вас назвати. І справді, добре ім'я – справжнє багатство. Кожна людина має право на ім'я. І дівчатка, і хлоп'я має право на ім'я. Малята, Оленочка хоче з вами поближче познайомитися. Назвіть їй лагідно свої імена. Наприклад, Анюта, Вовочка, Авророчка, Сашуня. Як гарно вони звучать, які чудові у вас імена. Діти, а хто охороняє вас від усіх негараздів? Так, це тато і мама. А ще можуть бути братики і сестрички. Тато і мама забезпечили вам право на сім'ю, житло, піклування та любов. Освіту. Ви навчаєтесь у дитячому садочку, розвиваєтеся, відпочиваєте, відвідуєте лікаря, якщо захворіли, здорово харчуєтеся, граєтеся з друзями. Малята, Оленочка принесла нам цікаві відеоказочки і хоче, щоб ми разом подумали, які права порушені у них.
Перша казка «Колобок». Давайте з вами подумаємо, яке ж право порушено у цій казці. Так, вірно, право на життя. Усі звірі хотіли з'їсти колобка. Наступна казка «Рукавичка». Яке ж право порушено тут? Так, право на житло. Усі звірі забули, що житло повинно бути зручним та безпечним. Казка «Троє поросят». Яке право порушено тут? Думайте уважно. Порушено право на життя та житло. Ось і закінчилися казочки, які принесла нам Оленочка. Оленочко, тобі зрозуміло, які права були порушені в цих казках? Так, дякую. Тепер я все зрозуміла. І ми тобі вдячні за те, що ти завітала до нас на заняття. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про права дитини. А які права ви запам'ятали? Молодці! Це право на життя, ім'я, житло, освіту. Запам'ятайте і ніколи не забувайте свої права. А наше заняття на сьогодні завершено. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!